Селище Вовче. Залишається тут близько семи цивільних людей. Вот такой вот прилетів хаб. Все, давай вот эту сумочку подвинь, потому что тут...
Ну, с утра сегодня хорошо было. Обычно с утра шумно, а это сегодня хорошо, а мы же сказали.
Ну, теперь хоть внучки, да, увидят вас, с вами будут.
Ладно, это тебе.
Спасибо вам.
Спасибо. Ой, ребята, спасибо вам большое.
А что, все, да?
Большое спасибо.
Надо где-то расписаться. Ну, дай Бог вам здоровья.
Будемо заїжджати в селище Воздвиженка на евакуацію людей. Доброго дня! За вами!
З утра тихо було.
Сьогодні легше. А вчора ну город.
Ну, в огород прилетіло, да?
Три штуки зробив.
Три штуки. Так, саме головне, що там? Документи взяли, телефон.
Документи все.
Ви...
Чемодан їде. Ні, візьміть ручкою. Ні, я кажу, що він по землі їде. Ще я під ноги, ще мене кури в красноармійську. Шість курочок попросив. Може, бабку спочатку засунемо?
Вот так.
Мої зайчики, мої красавці.
Давайте вот тут, а потом...
Ми вже десь хвилин сорок знаходимося е, у цих людей, яких евакуюємо. І вже сорок хвилин постійно реактивна система залпового вогню б'є по селищу Новоолександрівка.
Не, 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 сюди.
Зараз на сумки посадимо.
Курчатами будете їхати. Давай. Сама? Давайте. Проходьте туди, туди проходьте, проходьте, да.
Так, вот это с хаты нас. Мої зайчики, мої красавці.
Так, все з Богом. Веземо і курей, курчати, качок.
Кролів.
Так, саме головне у нас оце підйом вискочити.
Да.
Да.
Сашка звонив тридцять п'ять раз. Принесіть.
Давайте, бабуль.
Нет, мы А, вон сумка у вас. Бачиш, ручку мокру.